Вітаю вас, друзі! З вами УкрАгроДеталь. В сьогоднішньому відео у нас буде огляд сидіння від виробника Комітет на компресорі з пневмопідвіскою. Як ви вже бачили, раніше я вам показував сидіння, там стояли пружини. Сьогодні у нас буде огляд сидіння з компресором. Давайте почнемо огляд його поближче. Значить, у нас з підголовником іде. Далі підлокітники. Вони відрізняються від тих, які були на комітеті, які я вам показував раніше. Тобто вони дебеліше йдуть. Регулювання самого підлокітника є по висоті нижче чи вище, як кому зручно. Так, дивіться, він іде, дане сидіння йде на тканині. Є варіант ще на екошкірі теж, але тканина тут доволі якісна. Все воно запаковано, щоб прийшло клієнту цілісне і ніде нічого його не пошкодило і не вимазало. Є регулювання, рычажок регулювання вперед-назад. Ось його нажав і регулюємо. Далі по висоті тут відповідає рычажок оцей. Зараз вам продемонструю. Гофра тут резинова, повністю все зашито, навіть зашито е, сам компресор там от на закльопках. Одна і друга. Щоб туди не попадала пилючка і все працювало. Навіть така от дрібниця, болт, який зажимали на заводі, він зроблений поміткою. Ну, видно, що це робили професіонали свого діла, все зроблено чітко. І давайте тепер продемонструю, як воно все працює. І так, як я вже сказав, за регулювання підйому і опускання відповідає оцей даний рычажок. Ви його, значить, підняли, компресор вам його надуває, впускає повітря і воно підіймається. Підіймається до е, якоїсь висоти і далі становиться просто жорстче або м'якіше, кому як потрібно. Опускати просто нажимаєте, воздух спускає, і воно потрохи буде його опускати, це сидіння. Дуже класно і зручно. Також вам не сказав, що тут ремінь теж є безпеки, але він от такий видвижний. Тобто от вам поставили, хоп, зробили, якщо не потрібно, витягнули і склали назад. Сидіння має форму, тобто воно зручно в ньому сидіти, обхватує його і спинку теж вашу буде теж обхватувати дана спинка. Воно дуже зручне і комфортне. Тому, друзі, якщо, наприклад, ви хочете собі встановити якісне сидіння, у кого, можливо, навіть болить спина при роботі на тракторі, то дане сидіння допоможе вам з комфортом їздити на полі. Для замовлення Звертайтесь по номеру телефону або залишайте ваші заявочки у нас на сайті. Кому цікаво дане сидіння, вартує воно тридцять шість тисяч. Є варіант, як я вже сказав, на екошкірі, але там є ще датчик присутності оператора. Кому, можливо, навіть така функція потрібна, теж є. Всім дякую і до зустрічі!